Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Хочеш потрапити в I T, але не знаєш, з чого почати? Думаєш, це лише для геніїв з математики або тих, хто народився з макбуком в руках? Це відео твоя мапа. Шлях з нуля до senior-розробника. Реально, просто, покроково. І без булшиту. Ти побачив мем про JavaScript, почув від друга, що в I T платять три тисячі доларів, і подумав: може спробувати? Супер, це перший крок. Але I T – це не лише програмісти. Є фронтенд, бекенд, Q A, DevOps, Data Science, GameDev та багато інших напрямків. Обери два-три напрямки та спробуй зробити в кожному маленький проект. Наприклад, створити сторінку на H T M L, зробити Telegram-бота або написати тест на Python. Почни з навчальних платформ YouTube, Stepik, Udemy, але не зупиняйся тільки на теорії. Кожен день трохи практики, хоча б тридцять хвилин. Встанови V S Code, створи GitHub аккаунт, вивчи Git. Зроби декілька пет-проєктів. Калькулятор, сайт-візитку, парсер, що завгодно. Головне, зроби до кінця. Якщо в тебе вже є знання, шукай практику. Це може бути стажування, фриланс, волонтерство або open source. Працюй у команді, читай чужий код, не бійся питати. Так, тебе критикуватимуть на код-рев'ю, але це шлях зростання. Ти вже не просто кодиш, ти розв'язуєш задачі. Знаєш, що таке Solid, як писати тести, розумієш, як думає бекенд, навіть якщо ти фронтендер. Заведи собі ментора або вступи у спільноту розробників. Маєш вже кілька бойових проєктів? Час працювати не тільки руками, а й головою. Senior – це не бог коду, це відповідальність. Ти приймаєш архітектурні рішення, можеш пояснити складне просто, менториш молодших. Твоя цінність не в тому, скільки коду ти написав, а в тому, які проблеми вирішив. Senior – це не про стаж, це про мислення. Кожен може пройти цей шлях, але це не спринт, це марафон. Роби маленькі кроки, не здавайся після першої помилки і завжди аналізуй, як можеш стати кращим. І головне, не порівнюй себе з іншими. Твоя дорога унікальна. Якщо дане відео було корисним, не забудь поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за увагу, до зустрічі на I T Education Hub.